Всім привіт! Сьогодні поговоримо про договір дарування, а також різні нюанси, які я зустрічаю при різних видах оформлення. Для початку я вам розповім, що таке в цілому договір дарування і процитую Цивільний кодекс. І так, за договором дарування одна сторона, дарувальник, передає або зобов'язується передати у майбутньому другій стороні обдарованому безплатно майно, дарунок у власність. Тобто, якщо договір купівлі-продажу у нас платна передача майна, то договір дарування у нас безкоштовна передача майна. Що ви маєте знати ще про даний вид договору? Першочергово це є у нас особиста приватна власність. Що це означає? Якщо у нас договір купівлі-продажу може бути і здійснюватись тільки зі згодою чоловіка або дружини, і придбано в шлюбі воно вважається сумісно нажитим майном, то якраз таки договір дарування це є тільки особистою приватною власністю, і згода другого з подружжя не потрібна. Якщо, наприклад, ваша мама або ваш батько, або ваша бабуся вам дарує нерухомість, але ви в шлюбі, це все одно тільки ваша особиста нерухомість. Якщо перша та друга лінія споріднення дарує вам об'єкт нерухомості, то при оформленні дарування ви як обдарований платите лише 1% державного мито і послуги нотаріуса. Якщо, наприклад, це вже йде третя, четверта, п'ята та подальші лінії споріднення, то при отриманні дару ви маєте сплатити 11% податків. Про те, що входить в цю цифру, ми розбирали в попередньому відео, яке ви можете подивитися у мене на каналі. Що входить в ці дві лінії? Хто входить? Перше, це у нас діти, народжені, ви розумієте, діти, да? Якщо, наприклад, це діти не рідні, а усиновлені, але якщо вже є рішення суду про усиновлення, це все одно вони сюди рахуються. Чоловік або дружина, батьки. І друга лінія – це брати, сестри, бабуся, дідуси, ну і, звісно, онуки, онучки, якщо бабуся дарить на онучку. Оці дві лінії споріднення, вони при отриманні дару не оподатковуються. Тобто, якщо ви хочете своїм найближчим родичам подарувати нерухомість, або якщо вам дарують, то при отриманні дарунку ви не сплачуєте податків. Тільки 1% обов'язковий платіж. Про договір дарування є дуже багато різних пліток, стереотипів, страхів і так далі. Всі вони пов'язані з судовою справою, з якимись заявами, зі страхом про розторження договору дарування. Тому я виділила у нас такі от три моменти, при котрих може бути судовий позов і звернення, наприклад, дарувальника або отримувача дару, або третьої особи, чи права порушені, для того, щоб скасувати, анулювати, розторгнути договір дарування. В яких випадках таке може бути?
Перше, якщо, наприклад, ви щоб уникнути згоди сусідів, робите не договір купівлі-продажу, а договір дарування. В такому випадку договір дарування, йому присвоюється статус як скритий договір купівлі-продажу. Тобто ви шляхом уникнення згоди від сусідів, від тих, хто має першочергове право на купівлю, робите договір дарування. Якщо сусід дізнається про те, що ви передали право без його згоди, що це дійсно було фактично договір купівлі-продажу, де за отримання дару вам як дарувальнику сплатили кошти, то в такому випадку сусід має право подати позов, сказати про те, що його права були, ущемлені, і тоді він може виграти даний судовий позов. Ну, ви розумієте, це треба доказати. Другий момент. Якщо зробили договір дарування, щоб уникнути згоди чоловіка або дружини. Яким чином? Наприклад, ви в сумісному шлюбі маєте гроші, які ви хочете витратити на нерухомість. Да? Я жінка, чоловік у мене десь в іншому місці, і я кажу, я куплю нерухомість. Але щоб купити нерухомість, мені ж треба згода чоловіка або мого чоловіка. Да? І я, щоб уникнути того, що мені треба отримати згоду, щоб отримати права на особисту приватну власність, щоб не мати цю нерухомість в спільному сумісному шлюбі, я пропоную власнику оформити дарування. І так як я чужа стороння людина, я кажу, що я готова оплатити податки при отриманні дару. Давайте зробимо договір дарування. Це швидше, простіше і так інше. Але якщо чоловік, не дай Боже, що стається, я розлучаюся з чоловіком, і він при розлученні дізнається, що шляхом дарування я порушила його право на спільне часткове майно, спільно сумісне, перепрошую, на спільне сумісне майно на дану нерухомість, він має право подати в суд позов, і він його виграє, тому що він докаже, що це придбано не за особисті кошти, а за спільно сумісні кошти. Ну, понятно, цей процес він складний, але суть ви зрозуміли. Тобто, якщо ви хочете уникнути згоду сусідів, якщо ви хочете уникнути згоду чоловіка або дружини, то це у нас ризик. Оформлювати договір дарування краще не треба. Зробіть договір купівлі-продажу, підготуйте все, не треба цього робити. І третій чинник – це є зменшення податків. Наприклад, якщо власник продає третю, четверту, п'яту нерухомість за рік, то там у нього податки, колосальні, там 25 і більше відсотків. Але щоб зменшити податки, власник може пропонувати оформити не договір купівлі-продажу, а договір дарування, тому що виходить 11% всього лише на чужу людину. Але ви самі маєте розуміти, що це також ризиковано. Для чого взагалі існує даний договір? Для того, щоб близькі родичі між собою могли обмінюватись нерухомістю з мінімальним вкладенням в гроші. Або, наприклад, якщо якась стороння людина хоче вам просто від серця, від душі подарувати нерухомість. Це, звісно, сказка мрія кожної людини.
Я хочу вам проговорити ще раз, що договір дарування – це є безкоштовна передача права. Договір дарування можна легко оформити у нотаріуса. Для цього потрібні документи на житло, паспортні дані, присутність того, хто дарує. Наскільки я знаю, той, хто отримує дар, йому не обов'язково бути присутнім у нотаріуса. Головне мати його паспортні дані. І в цілому даний договір відбувається, сплачується 1% державного мита. І тоді вже той, хто отримує дар, він повноправний власник. Момент. Від моменту отримання дару перші 3 роки оподатковуються. Тобто ви маєте чітко знати, якщо я отримала в дар квартиру, то перші 3 роки оподатковуються. Тобто, якщо я захочу продати цю квартиру, я маю сплатити податок в розмірі 11% і 1% сплачує окремо покупець. Це важливо. Часто родичі роблять от такий обмін власників для того, щоб спростити собі життя, для того, щоб людина, яка знаходиться в місті, могла робити цей процес самостійно, не треба буде там приїжджати за кордону, якщо власник, наприклад, я власниця і я за кордоном живу. Я хочу собі спростити життя, щоб не їздити, я роблю договір дарування на маму, розраховуючи на те, що мама продасть, мама в місті. Але уявіть, в мене у власності квартира 10 років, я подарувала мамі, і з моменту дарування вже у мене 3 роки оподатковується. Тобто мама при продажі квартири має буде заплатити податок, бо вона тільки отримала житло. Тому це такі нюанси. Якщо брати до того, що дарування – це є легший спосіб оформити між такими родичами, це дуже крутий від договору. Це набагато простіше, ніж оформлювати інші варіанти, такі як, наприклад, договір купівлі-продажу між родичами, вона виходить дорожче. Тому так, варіант класний, але попереджаю, якщо ви покупець і вам власник пропонує зробити договір дарування, будьте уважними до причин такої пропозиції. Все, що є скрите договір купівлі-продажу, все, що скривається для того, щоб уникнути якийсь один із показників, це все ризиковано. Тому будьте чесними, щоб не бути потім в просакі із-за того, що вам просто неправильно підсказали, як оформити документи. На цьому все. Про договір дарування я закінчила. Якщо у вас є інші питання по цій темі, пишіть. А наступне відео